Сімейна трагедія сталася ось у цьому гірському селі на Прикарпатті. Тут з ножем на старшого брата кинулася тридцятичотирирічна сестра. З отриманою відкритою травмою грудної клітки сорокаоднорічний чоловік прожив десять днів, допоки не помер. Його тіло нині вранці виявили родичі і одразу викликали швидку. Але медики, що приїхали на допомогу, лише констатували смерть.
При обстеженні тіла було виявлено тілесне ушкодження, а саме ножове, на перший погляд, поранення грудної клітки, що виникло підозру в тому, що дійсно е, відбулася не природна смерть, а настала внаслідок насильницької заподіяння тілесних йому ушкоджень.
сорокаоднорічний Олексій помер від зараження крові. Хто наніс чоловіку смертельну травму, слідчі зрозуміли, коли поспілкувалися з його молодшою зведеною сестрою Любов'ю. Жінка розповіла приголомшливу таємницю.
Вона повідомила про те, що він домагався її як жінки, можна сказати. Тобто хотів вступити в неї з нею статеві зносини. Ні, це був короткочасний конфлікт, і він заключався в тому, що він схопив її за обличчя, вона нанесла удар кухонним ножем. І вона пропонувала йому надати, ну, щоб викликати медичну допомогу та надати йому необхідну медичну допомогу. Однак брат відмовлявся, не придавав цьому буквально, можна сказати, такого значення.
Про конфлікт між братом та сестрою родичі навіть не здогадувались. Сім'я неблагополучна, пояснюють у поліції. Тут неабияк зловживають алкоголем. тридцятичотирирічна Люба наразі під цілодобовим домашнім арештом, але спілкуватися з нею родичі забороняють.
Вибачте, ви з нею не будете розмовляти, бо я не дозволяю, розумієте? Бо я за неї відповідаю, вона не буде з вами розмовляти.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Любі інкримінують нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. А за це жінці світить від семи до десяти років позбавлення волі.